Друзі, вітаю! <laughs> Бачите, який вітер сьогодні. Я не знаю, взагалі чутно, що я кажу. Біжимо в секонд зараз. Так, не сказала, мене звати Аліса, мешкаю в місті Суми, Україна. Біжимо в секонд зараз. Один, я встигну лише один секонд засняти. І спробуємо зробити більше примірок, тому що вчора мені сказали, ну це нормально, це конструктивна критика, я таку а, сприймаю, що замало примірок, хочеться більше. Але розумієте, справа в тому, що іноді просто немає можливості зробити ці примірки. А, немає часу, чи дуже багато людей в приміряльнях. А, тому ну, іноді просто це неможливо. Хоча я можу і в залі вийти, а, одяг там поміряти, ну і це не завжди, не завжди це можливо. Можливість така є. Так, вітер. Ой, не чутно буде, що я кажу, да? Добре.
Друзі, я вже в секонді на своєму тихому полюванні, але шукаю не гриби, а класні речі. Передостанній день сто дев'ять гривень за кілограм. Перший лук Трініті на мінімалках, <laughs> матриця. А це такий довгий глянцевий плащ зі шкірозамінника від бренду New Look, це мас-маркет і якість відповідна. Бренд орієнтований на швидку моду, тому і ця річ не розрахована на те, щоб носити її руками. Взагалі плащ стильний, має такий пасок, щоб підкреслити силует, великі гудзики. Він довгий, він практичний на осінь, на мене він завеликий, це трохи не мій розмір, але комусь іншому було б добре. Але ось цей поліуретан, він вже починає псуватись, він липкий і він наче починає вже розкладатись, і на моїх пальцях залишилась крихта. Primark, як завжди, піклується про нас, щоб ми одягались дешево і стильно. А, такий кардіганчик на великих гудзиках. Він повністю синтетика, але а, такі кардиганчики зазвичай залишаються і на останній день, тому якщо потрібно дешево за копійки одягнутись швидко, то це нормальний варіант, він тепленький. Тонкий е, светрик такого ніжного кольору від Next, сто відсотків вовна ягня, але що це за прапор на грудях? Чи то прапор Техаса, штат одинокої зірки, чи то прапор Ліберії вони хотіли е, зробити, але не вийшло, не знаю. А, мені дуже пасує цей колір, я б не взяла цей светрик через дизайн і дірочку на спині.
Ну, а це та сама річ, яку я анонсувала на прев'ю цього відео, яка просто звела мене з розуму. А це шкіряна куртка від Maze, такий світло-бежевий шкіряний тренч з поясом і великими гудзиками, які нагадують матеріал слонова кістка. Складний красивий відтінок, тут і бежевий, і сірий, і трохи зеленого, воно якось поєднується, ну, дуже красиво виходить. А, дуже легка шкіряна куртка із неймовірно м'якої шкіри, швидше за все, це ягняча шкіра. Вона завжди податлива і ніжна, і саме її часто використовують у речах такої високої якості. Ну, ця куртка, немає ніяких сумнівів, що вона дуже високої якості, дуже класна річ. Шкіра трохи зім'ята, тобто це, певно, ось та сама washed leather, тобто ну, промита шкіра. Ну, я не дуже розбираюсь в цих ефектах, ну, бачите, вона як трохи а, зім'ята, і це так і потрібно бути. А, Річ просто, я кажу, звела мене з розуму, але видно, що куртка вже прожила свій час. На одному плечі є пожовтіння, колір місцями нерівномірний, є навіть сліди бруду. Ну, бруд то таке, це професійна чистка. Тобто, якщо її гарно відчистити і підфарбувати, була б просто супер. Такий довгий пасок у неї, його теж можна якось красиво, стильно підв'язати. Найцікавіше, що коштувала ця куртка трохи більше ста гривень у дешевий день. Я не могла перестати торкатися цієї шкіри, <laughs> мені б таку шкіру на обличчі, ну вона справді дуже ніжна, дуже м'якенька. І, чесно кажучи, я довго вагалася, але все ж таки не взяла, бо я не займаюся реставрацією і не хотіла б віддавати кудись на відновлення, ну, тобто в мене немає для цього часу, можливо, бажання такого сильного немає. Але скажу відверто, було трохи шкода залишати таку красуню на вішаку. Але все ж таки вона залишилась в секонді. Ну, чесно кажучи, я так подумала, що можна прийти завтра на останній день, сорок одна гривня за кілограм, і взяти її взагалі за безцінь. І потім, можливо, колись вона ще полежить, ще у мене, там десь у людини вона зберігалась довго. Хай ще у мене полежить, але ну, вирішила, що не буду цим займатися. Звісно, ягня трохи шкода, але воно все ж таки померло недаремно. Ну, річ неймовірна. Намагаємось не думати про цю розкішну куртку, подивимось на ось цей непевний кардіганчик. Він м'якенький і він наче в ідеальному стані, ну це акрил.
Але коли я його вдягнула, на топік не звертаємо уваги, я коли бачила його на вішаку, не думала, що він настільки маленький. То він якийсь, ну, дивний. І бачите, кармани з іншого матеріалу, і вони якісь розтягнуті і відрізняються за кольором, ну, не знаю. Секонд-хенд – це класне місце для експериментів. Тут можна поєднувати різні образи, знаходити цікаві речі і гратися зі стилями. І ось я трохи погралася. Знайшла ось такі трикотажні в'язані штани, теплі зимові. У мене такі були в дитячому садочку, багато у кого такі були, і ми не хотіли їх носити, але потім ми подорослішали і зрозуміли, що це дуже класна річ для зимового аутфіту, і це зручно, це тепло, тому ми з задоволенням носимо. Вирішила поєднати цю таку просту напівспортивну невимушеність з театральним таким шармом. Кофточка, кофтинка в стилі бароко чи навіть арт-деко, темно-зелена, з золотим візерунком, що нагадує <laughs> шпалери з розкішних палаців. Вийшов наче діалог двох світів, тобто така затишна домашня зручність і театральна витонченість. Трикотаж такий <laughs> трохи розтягнутий і розкіш, спорт і арт-деко. Ну, це цікаве, на мій, на мій погляд, цікаве поєднання. На жаль, ці штанці на внутрішній стороні стегна трохи закашлачені. Штани вирішила не брати, але е, трохи погратися з образами ще хочеться. А, подивіться, яку кофтинку знайшла, і у мене вийшов ось такий костюм, вже готовий. Ось так підеш в секонд, спочатку нічого не бачиш, а потім ось штанішки, ось кофтинка і вже готовий лук, готовий костюм. І е, якщо потрібно швидко кудись зібратися, вже е, ти готова. Звісно, щоб все це шукати, потрібно багато часу. Тобто в одному секонді може не бути взагалі речей на тебе, а в іншому будуть, чи, наприклад, в одному є багато спідниць на тебе, в іншому багато кофтинок. Ну, а це іспанський бренд Mango. До речі, мені подобаються їхні вироби, і ось ця симпатична кофтинка з такими короткими рукавчиками-ліхтариками, так, правильно? Вона підходить на роботу в офіс, і якщо додати якісь такі брюки, можна піти в кафе, в ресторан, класна річ, універсальна. Ось цю картату спідничку я, ну, вироблена в Англії, якщо я не помиляюсь, як і багато речей, які ми знаходимо в секонді.
Вдягнула її просто так, щоб змінити якось картинку, тому що я все перед вами в штанах в штанах, ну це просто так розбавити відеоряд, <laughs> відеорядок. Це Ralph Lauren, такий американський бренд, недешевий, який просуває американський стиль. І ця кофтинка, вона більше в стилі препі, ну, тобто одяг для студентів, і там на одній з етикеток було вказано, що зроблено з органічного памуку, цього бавовни. А, ну, замала вона на мене <laughs> трохи, ну ладно. А, а це такий базовий чорний гольф, дуже теплий, тому що в складі багато вовни, сорок п'ять відсотків вовна і двадцять відсотків альпака. Така річ повинна бути в гардеробі, але я її не взяла. Сподобалась ця силуетна моделююча сукня з такими, бачите, вставками. River Island – це теж бренд швидкого реагування, тобто швидка мода, щось залетіло в тренди, вони швиденько це відшили, людина поносила, вже новий тренд, вже нова мода. Тому вони не заморочуються з приводу якості тканини. Це одяг для молоді, ну тому нормально. Трохи ця сукня теж закашлачена, це можна побачити, але ці ковтунці легко видалити. Також мені дуже сподобалась ось ця блискавка велика. У неї такі великі крупні бігунки, які можуть бути навіть замість біжутерії, ну вони такі акцентні. Сукня сіла на мене дуже добре, мені подобається. До речі, я пам'ятаю, якісь були часи, коли такі сукні були дуже актуальні, але зараз, мабуть, ну, мабуть, теж є, але не так, як раніше. Ну, а це я вже думала, що речі скінчились, які я набрала в секонді, але ні, ще є ось така спідниця, мені сподобався колір, такий какао, але я не зрозуміла, навіщо ось ця прорізь внизу. Ну, непогана річ, мені вона ні до чого, але знов-таки, якщо потрібно швидко одягнутись, швидко щось собі купити, можна недорого це зробити. Ну, звісно, якщо збирати гардероб з нуля, то навіть в секонді це буде трохи накладно, але можна дочекатись останнього дня. Ну, а це я вирішила пороздивлятись ще цю сукню на блискавці. І бачите, комірець, і на ньому ось теж такі ковтунці.
Ах, ну це помітно, я думаю. Неймовірно стильна сумка Гаррі Поттер, це на люксі, я б сама таку носила, запропонувала доньці, але вона сказала, що не хоче, на жаль. Ну, вона постійно нічого не хоче. Ех, ну, а ось яка сумка бургер, не знаю, чого її ніхто не забрав, я б таку носила, якби ж була трохи молодшою. Нарешті вийшли з секонду на свіже повітря. Ось такий у нас тут імпровізований глобус а, напроти магазину «Дари моря». І бачите, тут все розташовано поруч. От Суми, Іспанія, <laughs> все так близько і так далеко. Але, бачите, можна подорожувати гастрономічно, їсти заморську рибку. Ось ціни, зупиняйте, дивіться. Ну, а зараз трохи погуляємо по берегу Псла, подивимось, як зараз виглядає зона відпочинку. Влітку, влітку тут була така двіжуха, зараз все готується вже до зими. Вже немає людей, які тут купались, відпочивали. Хоча, здається, все це було вчора. Сонце, бачите, вже яке таке бліде, таке вже холодне. Ну, ось наша здибанка. Пропоную трохи тут погуляти. Думаю, буде приємно сумчанам, сум'янам, які давно не були в рідному місті. І все це під чудову пісню групи гурту «Кому вниз». Пісня на вірші нашого земляка Олександра Олеся.
Вийди, змучена людьми і одурена думками, снами, мріями, казками, в лісі будем тільки ми, в лісі дзвонять солов'ї, виливають щастя в звуки, виливають в звуки муки світові. Вийди, я нарву квіток і встелю тобі дорогу, як улюблені, як Богу, бо єдиний ти мій Бог. Вийди в муках каяття, Я обмию сліз дощами і терновими кущами. Я ще раз пройду життя, стану я в своїй крові, наче голуб білий стану, і розкрию собою рану в рані рани світові. І коли б уста твої не скривилися у прокльони, в мене в серці вдарять дзвони, заспівають солов'ї. З небом, з Богом я зцілюсь, сяйвом вишнього з тобою, кожен нерв зроблю струною, сам я арфою зроблюсь. Як блажен я піду вгору кручами ярами, буду ставить тобі храми, доки в небо не війду.
Друзі, подивіться наш псел, ось який він. Осінь, і він такий похмурий трохи. Але все одно наш рідний. Ну що ж, сходила я до секонду передостанній день, щось знайшла, щось поміряла. Ну, ви це вже бачили. Спочатку, коли я е, зайшла, я взагалі не бачила речей, які б мені підійшли, якийсь лише мотлох, <laughs> клаптики тканин. Але, розумієте, спочатку одну річ знайдеш, а потім до неї якось е, інша липне, потім там ще одна, третя, четверта і так далі. Ой, така собака. <laughs> Прикольно.
Іди сюди. Песик? Не хоче. А, вдалося мені, та, я вже казала і вже показала, що вдалося мені одяг поміряти. А, нічого не придбала, нічого не купила, тому що а, в кожній цій речі були якісь такі недоліки. Зараз біжить. Песик, ну йди сюди, ну будь ласочка. М. Такі якісь недоліки, що мені, наприклад, досадно це купувати в передостанній день. Я розумію, що я краще набагато речі купувала в останній за копійки. І розумієте, це якось не спортивно. Якщо б у мене не було речей цих необхідних, і я, у мене була б потреба в цих речах, то логічно було б купити, тому що ціна дійсно невелика. Але у мене є гардероб, я все одно, знаєте, я м- хожу в одному тому самому. Тобто це чорні штани, чорна якась, чорний гольф, там, светр якийсь і все. І я розумію, що ну, я куплю, ну не факт, що я буду носити. Звісно, мені сподобалася та чорна сукня, вона якась така моделююча трохи. І я пам'ятаю, що колись такі сукні були дуже-дуже в тренді. Зараз не знаю, якщо чесно. Ну, але ж ви бачили, комірець у нього трохи був вже, ну, він трохи втомився. Можна, звісно, це прикрити волоссям, до того ж, це ж шия, тобто там комірець, стоєчка, він стоячий, і цього було б непомітно. Але ну теж, ну я розумію, що ця сукня, до речі, вона важка, вона за рахунок ось цієї блискавки, вона досить така важкенька. Але ну можна було б придбати. Ну все ж таки, ну дуже цікаво прийти завтра і подивитись, а раптом вона залишиться. Ну, не залишиться і не залишиться. То таке. Одягу у мене, ну, я все одно нікуди не ходжу. Ну, не знаю, мені цікаво подивитись, що е, з одягу, який я міряла сьогодні, довиситься до завтра. Вже холодно без рукавичок. У мене так змерзли ці руки. Піду щас зараз кудись грітися.
Купила кокосовий субстрат, а він необхідний для тарханів моїх декоративних, також для равлика ахатіна. А ще хотіла показати посуд, ну, точніше, я не планувала її показувати, але мені хотілося погрітися в магазині, і я думаю, ну, подивлюся посуд. Дівчата, у мене до вас таке питання. Ось ви коли приходите в магазин ось за субстратом, наприклад, ви берете лише субстрат, чи ще потім довго ходите, ще щось роздивляєтесь, і потім виявляється, що вам все потрібно, і ось ці тарілочки вам потрібні, і чашечки потрібні, і все-все-все потрібно.
Ну, у мене завжди так. Я розумію, що мені потрібно все. А дуже сподобалася ця чашечка з котиком. І бачите, тут подвійне дно. І а, мені здається, цей котик, він якось проявляється, коли а, наливаєш туди а, рідину. А ось які цікаві а, чашечки, кружечки з а, теж подвійне дно, і там наповнювач. Тут а, різноманітні, дивіться, це прям літо, це квіти, там були мушлі, тут квіти, це нагадування про літо нам. Ну, а ось ця, цей посуд взагалі мені дуже подобається, він такий аутентичний. Ну, у мене дещо було з такого посуду, але все побилось, на жаль. Дуже подобається мені подавати на стіл, наприклад, там салати чи вареники, от саме в таких якихось посудинах. А, ну, а ось ще хотіла показати, у нас тут є такий дворик, і люди зробили таку красу. Ну, це все, звісно, це продається, але ну, вони не пошкодували грошей, зробили.
Ну, а тут я вже в Сільпо, і бачите, як вони активно готуються до Галовіну. <laughs> І, до речі, вони дуже оригінально поєднують його з Паскою, тому що, дивіться, тут яєчка пасхальні. Ну, взагалі багато сувенірів, бачите, вони по знижкам. Це все наш улюблений Аліекспрес, гарбузики. А, до речі, хотіла спитати, як ви відноситесь до Галовіну, тому що я пам'ятаю, раніше до нього ставились дуже негативно, ну а потім навіть в школах почали з'являтись конкурси, пов'язані з цим святом. Це не наше свято, але я люблю всі свята. А, ну, а це вже устриці в Сільпо. Ви знаєте, я ніколи не куштувала е, устриці, я не знаю, чи багато я втратила. <laughs> Е, так, ще хотіла вам показати ціни на м'ясо, але я не дуже гарно їх зняла, тому вибачайтесь. Ну, а це овеча ідилія. Це йогурти з овечого молока.
Я дивлюсь, щось їх не дуже беруть. Бачите, тут знижка, там ще наліпки зі знижками, і щось не дуже їх хочуть. Можливо, бояться, це овече молоко. Там ще такі якісь особливі породи було вказано на етикетці. Я теж, якщо чесно, я не взяла, хоча я куштувала овечий сир. А, так, з молока овець породи лакон. Ось. Вівці з породою такою лакон. Ну, можливо, це як корови. А, є молочні породи, є м'ясні, так і у так і вівці. Є для молока, є для м'яса, є для вовни, я не дуже розбираюсь.
А ви теж їсте снікерси, поки діти не бачать? <laughs> Жартую, я не така мама. Хоча, може, і така.
Які ж у нас в Сумах красиві світанки. Як каже моя подруга, ранок – це завжди подарунок. Сьогодні ми знов ідемо в секонд, але не в той, в якому були вчора. До тих речей я вже втратила цікавість і не хочу вже витрачати на них час, дивитися, дивитися, чи залишились вони на останній день, чи ні. Ось ідемо в інший секонд, передостанній день, і він мене зустрів ось таким замшевим пальто. Це натуральна замша, свиняча шкіра, ну це видно по цих цяточках. Він, він такий елегантний, приємний, добре на мене сів. На eBay ця марка, точніше одяг цієї марки Skin Tones іде як вінтаж. Тобто це річ вироблена десь в вісімдесяті дев'яності роки. Цей замшевий тренч, пальто можна гарно стилізувати. Ну, я, якщо чесно, хочу собі щось знайти простіше. У мене був замшевий плащ, і, якщо чесно, я його продала. Ну і купувати цей я не бачу сенсу, хоча він дуже симпатичний, він якісний, і м, такі, бачите, шви як зроблені, подивіться. Звісно, є трохи сліди того, що його вже носили, трохи брудні рукавчики, це можна почистити. Коштує він сто шістнадцять гривень, це смішно. Передостанній день висить ось таке рожеве пальто, таке ніжне, в ідеальному стані, ну поки що нікого воно не спокусило. Ну, а мене спокусив ось цей пуховік від іспанського бренду Stradivarius. Це недорогий бренд, але якщо порівнювати цю зимову річ з тими, що продаються у нас, не знаю, я просто в захваті. Звісно, у нас є магазини, де продаються ось ці турецькі пальто, українські, і ну, там ціни, я вибачаюсь, якщо це натуральний пух, то ціни високі.
А, навіть якщо ти прийдеш в Reserved, в Вайкікі, в Мохіто, там ось ці на синтепонах, ну, чи що вони там підкладаються, да? А, я не знаю, воно коштує там дві-дві з половиною тисячі, зараз, може, вже й дорожче. А тут, подивіться, в гарному стані зимовий пуховік, пух не затхлий, не смердить, тобто він правильно зберігався, не сторчать ось ці пір'їнки. Ну, ось трохи на рукаві у мене є, там біленьке. Це вилізла якась пір'їнка, пушинка, я її потім помітила, прибрала. Виглядає він набагато краще в житті, ніж на відео, тобто відео з'їдає і колір, і щось там додає, чого немає. Звісно, його можна попрати, випрати цей, ну, в пральній машинці. А, ви знаєте, трохи це страшно, тому що у мене колись був пуховік Макс Мара, настояща Макс Мара, і е, я її вирішила через декілька років випрати, і ну, такий вигляд вона потім мала печальний, хоча я використовувала ось ці м'ячики спеціальні для прання.
Звісно, мені було дуже її шкода, тому що це Макс Мара була не з секонду, її купували за такі великі гроші. А, тоді була можливість, ну, зараз її немає, ну добре, <clears throat> немає, немає. А, цей а, пуховік має м, всередині такі а, вставки зі штучного хутра, які додають йому тепла. І мені дуже подобається, як оздоблений а, каптур ось цим штучним хутром. Хутро дуже красиве.
А, важу цю куртку, виходить вона сто п'ятдесят дві гривні.
Важу а, цю куртку, виходить вона сто п'ятдесят дві гривні.
І а, хочу, точніше не хочу, а намагаюсь знайти якісь нюанси, недоліки, які неможливо виправити, ну чому вона так довго висіла. Але ні, нічого немає, вона просто ідеальна. Я її, звісно, беру.